Доброго дня. Будемо розпочинати наші громадські слухання. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної військової адміністрації. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності ТОВ СК «Петроліум» в рамках проведення процедури оцінки впливу на довкілля щодо реконструкції автозаправної станції номер 39 з влаштуванням АГЗП, яке знаходиться за адресою міста Одеса, провулок Високий, будинок 24. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато 16 квітня 2024 року, 4 липня 2024 року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля розміщено звіт та з оцінки впливу на довкілля та оприлюднено оголошення про початок його громадського обговорення. Метою наших слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. Прошу представитися присутніх. Валерій Бойко, я так розумію, це представник суб'єкта господарювання, правильно?
Так, добрий день, пані Наталія, вірно.
Доброго дня. Пані Юлія.
Добрий день, мене чутно?
Так, чутно.
Представник суб'єкта господарювання.
А можна ваше прізвище, будь ласка?
Гинку.
Ще раз?
Гинку.
Дякую. Анна Снесар – це працівник відділу оцінки впливу на довкілля. Тому можемо зробити висновок, що представників громадськості поки що немає. За нашим регламентом ми будемо очікувати 10 хвилин. Якщо ніхто не з'явиться, будемо вважати, що громадські слухання відбулися, але без представників громадськості. Тому чекаємо.
Окей, дякуємо.
Як ми бачимо, представники громадськості до нас не доєдналися, тому будемо вважати, що громадські слухання відбулися. За результатами ми з вами складемо акт про відсутність громадськості і його оприлюднимо в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля разом з відеозаписом наших громадських слухань. Тож дякую, до побачення.
Дякуємо. Гарного дня.
І вам.